Так, всім привіт. Е, хочу показати вам таку кроличку, яка народила чомусь на <clears throat> два дні раніше. Дивіться, парована вона двадцять шостого числа. От, сьогодні у нас двадцять четверте число. Е, двадцять четверте листопада. От. Чому вона раніше родила, не зрозуміло. Так, давайте, значить, оглянемо. От, чому обов'язково перебирати, я чуть-чуть заглянув і заодно вам покажу. <clears throat> Чому? Тому що, дивіться, у гнізді е, зроблено якби гніздо таке, да? І вони всі в купці. Їх тут, я так поняв, багато. От самочка, бачите, де? Збоку ще три чомусь лежить. Або вони просто не вмістились сюди і вони скотились, щоб вони не захололи, вони теплі ще. От, бо вона тільки родила буквально. От, їх потрібно сюди в кучку всіх. Розумієте? Тому їх обов'язково треба переглядати. І бачите, яке гніздо? Ніби тут горбак, вона щось там ніби вирила, непонятно. Тобто, <clears throat> все одно треба переробити гніздо, як вам потрібно. І щоб вони були в кучці, були теплі. Треба пух оцей весь зібрати. Так, візьмемо звичайного нашого лоточка, корзинку так звану, і туди їх всіх зараз перемістимо. Але перед цим ідемо, візьмемо е, сухого сіна і інший лоточок. До речі, бачите, скільки сіна докупив. По акції купив сіна за півціни минулорічне. Сіно вроді доволі хороше, вроді би не цвіле і так далі. Тобто хорошеньке, гарне сінце. Тому закидав, як ви бачите, цех знову ж таки дуже-дуже сильно, пройти тут неможливо. Тут десь понад двадцять тюків. І це не все. Все зложене ще йде там у мене в прицепі. Трішки е, над клітками на дворі, а остальне сюди. Значить, один тюк там був, чуть розірвався. Значить, ми його зібрали, оце все сінце. Бачите, яке воно? Ну, доволі непогане, я б сказав. Отак, давайте. От. Ну, як кажуть, лугове. Лугове сінце, тому беремо таке залюбки дрібненьке в маточник, накидаємо собі, да? Ми його все заберемо, щоб наші кроленята були дуже добре утеплені, по-любому беремо. Щоб вони нас не захололи. От. Бачите.
Значить, що, переберемо сюди, напевно, і в цей же самий лоток зложимо, бо це інший лоточок чуть-чуть. Все сухеньке збираємо. Назад весь пушок гарний, чистенький, сухенький. Значить, подивимось самих кроленяток давайте. Скільки ж їх тут? Отакі два. Такі чотири. Один меншенький, такі шість. Такі два, вісім. Ну, дуже багато родило, я бачу вже десять. Таких два, дванадцять. Ну, я не знаю, куди їх дівати опять. чотирнадцять. Таких два, шістнадцять. І таких два, вісімнадцять. Тому, ну, вроді би більш нема. Тому це у мене якби рекорд. Із живих вісімнадцять. Я не знаю, це два повноцінних гнізда. Значить, це все мокре ми викидаємо. Якщо тут сухе, сухеньке сіно, значить лишимо. Да, вроді би тут сухеньке. Це все перебите сіно викидаємо. Там сухенько, значить. Вложуємо назад. О, тут доволі сухеньке. Так, і беремо. Так, ребята, ви що мені знов сінце хочете з'їсти, да? О. У нас тут є, бачите, скільки. Опа. Опа. Багато сіна. Оце ми вже, звісно, тут накидаємо їм, да? Ви гляньте, тут прям буде конкретна нора в них. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Вредіна. Давайте отак вам покажу, щоб чуть-чуть видніше було. Значить, бачите, роблю ямочкою такою, бачите, ніби ямка. От. От. Тобто, щоб сіно торкалося повністю пластикового лотка таким заглибленням. От. Тоді класно, тоді кроленятка в кучці лежить. Бачите, що це? Це нарвала немерено цього пуху тут, дивіться. Ну що ти, агресивна. Там все в пуху прям. Ну, може, теж буде родитися сьогодні. Так, а та сердиться, бачите? <clears throat> Значить, вісімнадцять штук, я не знаю. І всі такі, ви гляньте, які кабани. Ну, вони реально великі. Вони реально великі. Гляньте. По грам шістдесят-сімдесят мінімум. Так, на дно треба вкинути пуху тоді, да?
О, сюди. Ви подивіться на цю картину. Тому поки ми їх закидаємо назад. Три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. І тут три. Вісімнадцять. Я в шокі. Сухенький пушок забираємо назад все. Значить, пушку тут не так уж і багато прям. Тому ми чуть-чуть добавимо їм обов'язково. А заберемо ми, значить, бачите, трохи маловато, да? Так, позичиш нам, добре? Позич нам трохи цього сірого пуху. Все. Тако під них прям чуть-чуть пух загортаю. От, тому чуть-чуть ми отак сіно ніби потім прикриваємо. Бачите, такий маленький отвір ніби. От, все. Вони в кучці тепленькі. Так, ця дуже багато нарвала, якщо ви... Так, заспокоїлась, бо я зараз дам. Бачите, що робить. Вредіна. Дивіться, що нарвала пуху. Тут немерено. Заспокоїсь. Вредіна. <clears throat> Тому, що? Малиха? Так, не биться. Так що отакий от окрольчик. Я б сказав, навіть гігантський. Тому що це для кролиці дуже багато, вісімнадцять штук. І вона їх всіх кормить, звісно ж, не буде. Або якщо й буде, то не всіх. Тому потрібно по-любому чуть-чуть зменшити. А зменшимо, коли оця родить. Якщо там буде мало, звичайно, пару штук підкинемо. Тому що всі самочки, які в мене мали родить, вони всі, як ви бачите, із маленькими. Тому підкидати і нема що. У нас тут є п'ять, в принципі, три штучки можна сюди підкинути. Хоча родились вони сімнадцятого, сьогодні двадцять четверте. сім днів трохи такий великий розрив. От. Ну, ми попробуємо. Попробуємо. От, бо тут у нас теж є первістка, вчора родила, ну в неї десять. Забирати теж нічого не будемо, підкидати нічого не будемо. Тому, як ви бачите, Крилик росте. Шкірочка, як ви бачите, підсихає наша. Її доволі багато, але ще сировата. Тому працюємо, працюємо по чуть-чуть, помаленьку. От. Так що, кому сподобалось таке відео, як ми оглянули гніздечко, як ми його перебрали, як ми порахували криленят і так далі. Ставимо обов'язково лайк. Хто не підписаний, підписуємося. І всім до зустрічі!